Всім привіт! Сьогодні четвер, дев'ята ранку, і я планую працювати дванадцять годин, повну зміну, але з маленьким вимушеним експериментом. Працювати я буду на бензині, а не на газу, тому що зранку завів машину і переключилася вона на газ і почало її щось трохи трусити. <clears throat> На бензині працює все нормально, а на газу ось так. Мабуть, форсунки або фільтр. Часу на даний момент займатися цим немає. Буду в суботу вирішувати проблему. А зараз попрацюю на бензині, хоча це й дорожче, при тому, що я заправляю недорогий бензин на вантажі по сорок шість гривень. Це дешевше, ніж на інших заправках. Але все одно за середню зміну це десь двісті-двісті п'ятдесят гривень плюс до витрат. Враховуючи, що зараз не дуже багато роботи, каси невеликі, тому це така суттєва, суттєвий такий мінус до заробітку, але що робити, потрібно працювати. Зараз попробую включити Bolt і Uber, тому що в мене щось не працює інтернет. Зараз розберусь з інтернетом і будемо працювати. Картина. Немає інтернету. У мене два оператора, і Life, і Kyivstar нічого не ловить. Можливо, із-за того, що немає світла, не зрозуміло, але щось з сьогоднішнього ранку все проти того, щоб я працював. Зранку перестав газ працювати, зараз інтернету немає на двох операторах. Але все одно потрібно працювати. Думаю, може переїхати трішки далі, з'явиться. Нарешті від'їхав я трошки декілька кілометрів від того місця, де знаходився. З'явився інтернет на Київстарі. Отак тут горять коефіцієнти. Але чомусь закази поки не приходять. Ще трішки почекаємо. Ось такий заказ. один і три на Миколи Бажана. На Троєщину ось таким хорошим коефіцієнтом. Ось така поїздочка. І я якраз, що видно, біля заправки вантаж, якраз куди мені потрібно. Заправився я бензином, кавою і будемо далі працювати. Хоча вже, на жаль, зникли коефіцієнти. Майже трішки горять. Заробив я сьогодні лише двісті шістдесят п'ять гривень. Дуже мало. За годину. Ні, велика подача. Чекаємо щось далі. Яка ж все-таки неприємна цифра, особливо коли ти розумієш, що це на бензині. Ось так. А я ще досі на Троєщині. Коефіцієнтів немає зовсім.
І я все ще на Троєщині. А хто знає, де знаходиться проспект Червоної Калини в Києві? Мені прийшло замовлення туди, але я, по-перше, перший раз чую про такий проспект. А по-друге, навіть в Гуглі, я от в навігаторі вводжу, Google теж каже, що він такого не знає. Є у Львові проспект Червоної Калини, а в Києві нема. А Болт показав поїздку за двісті гривень з коефіцієнтом один і один на проспект Червоної Калини. Дивно. <laughs> Будемо вивчати нові адреси. Виявляється, проспект Червоної Калини — це колишній Маяковського проспект на Троєщині. Його перейменували, але я цього не знав. А чому показувало, я був на Троєщині і точка висадки Червоної Калини, ну, опять же ж, Троєщина, тому що дві точки. От. Ми на Миропільській вулиці, це ближче до метро Дарниця, Лівобережна, десь в цих, цих районах. Тут потрібно чоловіка почекати і їдемо назад. Ось така поїздка. І я біля метро Дарниця. Щось вже пів третього майже, а я ніяк не можу виїхати з лівого берега. То Троєщина, то Позняки. Ось така поїздка. Час уже майже пів четвертої, і я все ще на лівому березі. Така поїздка, і я все ще на лівому березі з Д В Р З. Дали вісімдесят. Не відпускаємо на сьогодні лівий берег. І нема роботи. Довелось навіть включати уклон. Ось таке замовлення по уклону. І я знаходжусь біля Лук'яновки на Сирці. І в ефірі навіть є закази. Але всі на окраїні, а нам потрібно в центр. Майже шоста година, я далеко не в центрі, це Сирець, але дивіться, скільки в уклоні заказів. А все чому? Тому що в уклоні немає коефіцієнтів і самі нижчі тарифи виходять. Він не просчитує пробки, І от така картина. І тільки що був такий прикол, висвічується в ефірі заказ, довго висить на Лісний проспект за двісті двадцять гривень по комфорту. Я думаю, блін, та ну зараз їхати майже годину за тих двісті двадцять гривень, мінус комісія, там вийде сто шістдесят гривень, якихось сто сімдесят. Не брав його. Дивлюсь, той же самий заказ зникає, і його поміняли люди на стандарт. І ціна вже стала двісті два гривня. І сразу же його забрали з ефіра. Ну, блін, люди, ви странні. Я за двісті двадцять його не хотів вести, а хтось за двісті повіз. І знову уклон. Але, що видно, я в центрі на Воздвиженки, Подол. Це, мабуть, найкрутіше замовлення, яке мені сьогодні приходило від уклона. Перевезення тварини, лабрадор тридцять кілограм. Ну ви серйозно? За двісті гривень? За двісті двадцять, шістнадцять кілометрів на Троєщину, ну це треш. Уклон, звичайно, поражає. Так, час підводити підсумки сьогоднішнього мого робочого дня. Пропрацював я одинадцять з половиною годин, зараз пів, пів на дев'яту, пробіг сто дев'яносто кілометрів, розхід дев'ять і вісім і каса дві тисячі гривень. Тож виходить, дві тисячі гривень, віднімаємо паливо, вийшло вісімсот п'ятдесят гривень, так як я їздив на бензині. Амортизація двісті гривень, і того чистий мій заробіток дев'ятсот п'ятдесят гривень. Чесно, я в шокі. Я ніколи не працював на бензині, не підраховував, скільки це коштує, як працювати, заправляючись бензином для таксі. І скажу, вивод от, однозначно невигідно. Взагалі немає смислу працювати, дуже дорого паливо коштує. Так що я мав в суботу займатися газом, але, мабуть, я поїду завтра зранку і буду вирішувати питання, щоб далі працювати на газу, тому що зовсім зовсім немає смислу працювати на бензині. Ось така вийшла зміна, такий маленький експеримент, чи вигідно працювати на бензині. Вивод один. На бензині працювати невигідно. Всім пока!